Я маю велику честь і послух нести капеланське служіння в сороковій бригаді тактичної авіації міста Васильків, то, що в народі називають приводами Києва. І я згадую один приклад, коли прийшли вже мобілізовані до нас, і я якось втратив цей страх і перестав носити бронежилет. Ходив по позиціям, мені так було легше, простіше, сонце, тепло. І він підходить до мене, людина, яка, ну, скажімо, не практикуючий християнин. І говорить: батюшка, я вас дуже прошу, ви проповідуєте і своїми справами, і навіть коли ви просто поруч з людьми перебуваєте. Будь ласка, одягайте бронежилет, на вас дивляться діти. І знаєте, я його почув. І я зрозумів, що кожен із нас під час цієї війни може зробити ті подвиги, яких ми, можливо, би і не знали. Це насамперед явлення любові, прояв турботи, коли ми можемо просто людину набрати і спитати, ти як? Нам в сьогоднішній день багато чого не вистачає і, знаєте, є така добра порада, коли ти відчуваєш, що тебе ніхто не любить, задай питання, кого любиш ти і як воно проявляється. Коли навколо тебе всі байдужі, подивись на своє життя. Ти кому протягнув руку допомоги? І ми в своїх немощах можемо допомагати іншим людям. Кожний на своєму місці. І коли ти дивишся на людей, які під час цієї війни проявили себе, знаєте, з надзвичайно такої доброї сторони, хтось молився, хтось трудився, хтось волонтерив, хтось віддавав своє. І я зрозумів одне: наше суспільство не втрачене. Оте зерно, яке було посіяне Спасителем і яке несли священники і під час радянської влади, що Господь живий, що віра має бути в наших справах, воно дійсно справджується, тому що дива відбуваються постійно. Людина невіруюча скаже «повезло», людина віруюча завжди скаже «слава Богу». У нас в підрозділі служить один хлопчина, і він з династії військових, і за час війни біля нього в радіусі п'ятнадцять-двадцять метрів в різні дні було е, два прильоти ракет, які зробили велику шкоду, але дитина залишилася неушкодженою. І я коли приходжу до нього, дивлюсь на нього, я говорю, ну тебе Господь любить, ти давай подумай, що ти можеш зробити для Господа своїми справами. Це і є маленькі дива, які в кожного із нас мають визивати отой молитовний стан, коли ми дякуємо Господу і говоримо: Господи, ми віримо в Тебе, тому що Чудо – це для тих людей, які маловірні. А якщо ти вже високодуховна людина, то треба знаходити можливість не тільки бачити чудо, але ще декілька хвилин для того, щоб подякувати Господу за все те, що ми маємо в нашому житті.